Для цього рецепту потрібно триста мілілітрів вершків, не менше тридцяти трьох відсотків жирності. Холодні вершки мають бути з холодильника, так легше їх збивати. Збиваємо міксером хвилин десь сім-вісім до такої пухкої маси. Далі виливаємо сюди двісті мілілітрів згущеного молока. Ще раз перемішуємо все з допомогою міксера. І третій і останній інгредієнт – це ягоди. Можна брати полуницю, малину або чорницю. сто п'ятдесят грамів ягід або заморожених, або свіжих. Перебиваємо в пюре в блендері і додаємо до основної маси. Ще раз все гарненько перемішуємо. А далі можна виливати в формочки для морозива, в стаканчики або, так як я, у одну велику посудину. Кладемо в морозилку, на ніч заморожуємо. І тепер можна їсти. Морозиво дуже смачне, воно навіть смачніше, як магазинне. Приготуйте, вам сподобається. Дякую за перегляд, підписуйтеся на канал.